Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про один з найбільш важливих фактів теорії ймовірностей – закон великих чисел. Це той самий факт, який а, Яков Бернулі називав а, золотою теоремою. Да, проте він а, повною мірою не міг а, оцінити важливість цього факту. Насправді це не факт, це ціла концепція, на якій тримається, по суті, математична статистика. Да, а на математичній статистиці тримаються всі ці такі модні, популярні сьогодні напрямки застосування математики, як машинне навчання, штучний інтелект, великі дані і так далі. Ну і, в принципі, ми вже пару разів про закон великих чисел говорили. Да? А сьогодні вже поговоримо про такі більш посилені версії цього закону великих чисел. Ну і для їхнього доведення нам знадобиться так звана нерівність Колмогорова. Вона схожа на знайому нам нерівність Чебишова. Я нагадаю, що нерівність Чебишова для інтегрованої випадкової величини ксі каже, що ймовірність того, що ця випадкова величина відхиляється від цього, від свого середнього значення більше рівна, ніж на епсилон, да, оця ймовірність менше рівна, ніж відношення дисперсії цієї випадкової величини до епсилон в квадраті. Нерівність Колмогорова, да, це посилення цієї нерівності. Ось нехай у нас є декілька незалежних випадкових величин, ксі один і так далі, ксі к. Нехай вони мають скінченні дисперсії. І ес ка це сума ксі один плюс і так далі, плюс ксі к, да, для кожного к від одиниці до n. Такі суми, що накопичуються. А тоді ймовірність того, що максимальне відхилення цих сум від середнього по модулю більше рівна епсилон не перевищує відношення дисперсії останньої суми до епсилон квадрат. Ну, давайте ось уважно придивимось на цю нерівність. Якщо ми візьмемо замість максимуму просто ес ен тут і тут, то буде нерівність Чебишова. Так? І це набагато сильніше, бо тут стоїть максимум з е, значить, n таких відхилень. Замість одного відхилення максимум з n відхилень.
Да, ну і давайте доведемо. По-перше, помітимо, що можна вважати ці величини центрованими. Чому? Ну, дивіться, ми все рівно віднімаємо від е, е, ес ка математичне сподівання. То якщо ми віднімемо від цих е, випадкових величин їхні математичні сподівання, тут буде просто сума цих штук. А дисперсія не зміниться. Дисперсія не змінюється від додавання, віднімання невипадкової величини. Отже, ну, по суті, ми можемо відняти від них математичні сподівання, але щоб не вводити нових позначень, давайте вважати, що просто математичні сподівання нульові. Ну і визначимо таку подію А, що нас цікавить, що максимальна з цих сум по модулю більше рівна за епсилон. Да, і цю подію можна розбити на n е, подій. Та насправді, якщо цей максимум е, більше рівний за епсилон, колись він вперше стає більше рівний за епсилон. А, тобто всі попередні суми менше за епсилон, S перше, S друге і так далі, S K мінус перше, а ця хоп і стала більш рівна за епсилон. Ну і подія А буде об'єднанням акатих, вони не перетинаються попарно, бо якщо там, скажімо, йод менше К, то в каті події S J по модулю менше, чим, ніж епсилон, а в йоті події S J більше рівне за епсилон. Вже вони несумісні попарно і об'єднані дають А. Це е, позначається символом диз'юнктного об'єднання, ми, здається, вже його колись використовували. Ну і тоді, значить, ми можемо о, таке міркування зробити. По-перше, сказати, що дисперсія S N це математичне сподівання квадрата. Бо ми припустили центрованість. Припустили, що математичне сподівання нульове. По-друге, якщо вставити сюди індикатор, випадкова величина не збільшиться, індикатор менше рівно одиниці, тобто це, значить, більше рівно, ніж математичне сподівання цього квадрата, помноженого на індикатор. І тепер індикатор розписуємо в суму індикаторів, оскільки у нас ця подія розбивається на такі, то індикатор А – це сума індикаторів АК. Користаємося лінійністю математичного сподівання. Ну і далі розписуємо S N як S K плюс різниця S N мінус S K.
Да, ну і розкриваємо дужки. Да? Квадрат суми — це квадрат першого плюс подвоєний добуток плюс е, квадрат другого. Причому я ще використав тут лінійність. Да? Математичне сподівання суми суми математичних сподівань, а двійку можна винести. Ну і тепер, значить, що ми можемо сказати? У нас е, на події АК тому СК по модулю більше рівне, ніж епсилон. Значить, математичне сподівання СК квадрат на індикатор АК більше рівне, ніж епсилон квадрат на математичне сподівання індикатора. А математичне сподівання індикатора — це ймовірність. Тобто це дає оцінку цього члена. Значить, для цього центрального члена, чому я так написав тут індикатор, да, посередині? Бо е, можна побачити, що ця величина, вона визначається лише від, через ксі один, ксі два і так далі до ксі катова, а ця через ксі к плюс один, ксі к плюс два і так далі, ксі н. Так, і всі ці величини незалежні, це певні перетворення, да? Ми розбили на два набори, перетворили і вийшли знов незалежні величини. Це теорема про перетворення незалежних величин. І тоді математичне сподівання добутку — це добуток математичних сподівань, а це нульове, бо це різниця, значить, математичних сподівань, і ми припустили знов таки центрованість. Так? Ну, а третій член тут, та, ми просто нулем оцінюємо. Він більше рівний нуля, він невід'ємний. Таким чином, маємо, що дисперсія більше рівна, ніж сума, значить, все, що залишається, у нас епсилон квадратна ймовірність А катова, і це епсилон квадратна ймовірність А. Поділивши на епсилон квадрат, маємо в точності нерівність Колмогорова. Да? Що і треба довести.